Ходім гулять? Так, ходім. Що це ви всі такі чемненькі там стоїте? Ось за що люблю цей день, що нікого нема. Місто вимирає. Боська! А ну, на, на. Чухать тебе можна? Іди сюди. Іди сюди. Я тебе почухаю. Ага. Бульбикозалежні нутрії. Зробили набережний початок, укріпили берег. Тепер тут гарненько ходить і сидіть, і на байдарки сідати. Колись тут буде довга модринова набережна. Поки нема спеки, можна поїсти. Спека піднімається, всі по норам. Мабуть, прохолодніше їсти. А, які в тебе ріжки. М-м. Та ти що? Почухатися дасиш? Не дасиш? А на ще сушку. Бося побіг. Всі побігли, Бося біжить, Бося. Куди ж вони без тебе?
Давай, крутись, давай.
<laughs> Бам! Будем. Ого! Ходім. Ага. Бить мене. Зараз. Пішов в сраку. Хитрун. Опа! Бося, будеш голодний, розсипеш зерно. Ай, молодець. Біжи, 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 біжи.
Тихо! Там посрать. Так, все, не можу знімати більше. Бігом! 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 Ну, заходьте. Балувані. Цілий струмок навколо, вони чекають джерельної води. Правда, Бося? Знайшли цікаве рішення, як зонувати територію. Все проходить в процесі. О, це у нас зона барбекю, як модно кажуть, або просто центральне вогнище. Це у нас прадавні розваги. Тут метання сулиць, шахи вікінгів, сліпий молот, котигорошко і так далі. Різні ігри. В чому полягає ідея? Щоб не робити ніяких парканчиків і всього іншого, ми просто косимо траву різними косарками. Це у нас коситься балочною косаркою, це у нас коситься роторною. Різниця в тому, що роторна перебиває все на мульчу і воно тварини не їдять. Але зате от територія така гладенька. А це в нас росте трава на сіно. Балочна його скошує або трактор. У нас буде гарне сіно. Влучний тир. Воно і приємно виглядає і розмежовує територію.
Чорненька, глянь, як вона миється. Моя хороша. Ой, який він класний.